Друзяки, всім привіт! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Трішечки не було часу, хотілося зробити контрольне зважування, як ми брали бройлера. Ми його брали 17 числа, тому що у нас була поїздка вимушена на Донецьку область. А ще бройлер Наташа відпускала з 18 числа, тобто з понеділка. Сьогодні у нас середа, тобто третій день. Я думаю, що вона ще реалізовується. Село Недра, бройлерна королева, так що хто ще не опустив руки і працює далі, маєте можливість поїхати і взяти курочку на дорощування. Прорахувати ви можете купити курочку, зробити комбікорм, наприклад, на одну курча ми закладаємо там 5 кг. Тобто можна порахувати все. І десь курочка вже буде 2,5, 3, ну тобто десь 2,7 середня вага. Ну, так воно десь виходить, але буває і більші результати, краще, тобто ще багато чого залежить від самого курчати. Так що, друзі, на сьогоднішній день у нас сьогодні, яке у нас сьогодні число? 20, да? Тобто, виходить, Наташа продавала 18-го, а ми взяли трошки раніше, от, тому що так сталося. І ну, в основному це курча від 900 грам там, до кіла, тобто кіло 100. Це називається трьохнедільне, в народі говорять на нього табак. Так що зараз хочу зважити і подивитися самому, яка у нас вага цього бройлера. Говорити на тематику. Так, що тут у нас виключилося щось? Опа. О, включилися ваги, у нас є ящичок. От, і ми зараз зважимо. Ну, більших легше важить, тому що вони важчі і не так скакають. Менших не дуже добре важити, зважувати, але для того, щоб працювати і не йти всліпу, щоб ви просто розуміли, яке курча, тобто прорахували там. Я думаю, що навіть отак, як я, висипаємо там кожен день мішечок, розсипаємо там 20-кілограмовий, коли вже тоді більше, розсипаємо всі мішечки, ми складаємо на підвіконник, і можна навіть таким простим шляхом вирахувати, скільки пішло на весь період комбікорму, ну а потім забиваєте тушки, ви їх продаєте, просто записуєте і вже що ви там вторгували, що ви там з'їли, перевели його в гроші. І таким чином подивилися, який у вас заробіток. На бройлері, ну, ніколи не було проблем. Тобто нолики в нас є, друзяки, не знаю, там видно чи ні. Мені трошки не з руки. Це все діло, що висить тут кормушечка. О, у нас буржуєчка тут кочегариться. Тепло, щоб було, тому що це дуже-дуже важливо. Бо хтось питав, чи можна там утримувати такого бройлера там, при температурі там, 10-15 градусів. <laughs> Утримувати можна, вони будуть взагалі збиватися в кучі. Навіть от зараз тут дуже тепло. У нас є градусничок. На даний момент у нас зараз температура 20, 24 даже. Ну, це тут, хай на рівні пола там буде 20. Ну, 18-20 це норма. Так що беремо, зараз важимо ось одного курочкина, десь сюди. І що ми маємо? Ми маємо. Так, друзі, видно там чи ні? Кіло 200, так? А ну, посадь, я тобі ще одного покладу. Прошла партія. Опа. Іди сюди. Так, тих, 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 тих. Так, ще злякають. Так, дивіться, кіло 200, а вже тепер 2 600. Значить, одного в нас. Тих, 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 тих. 2 600, значить, одного кіло 400, одного кіло 200. Тобто кіло 300 середня вага. Тихо, тихо. Ще одненького зважимо. Я думаю, цікаво, да? Це у нас сьогодні виходить їм 18 був 21, 19, 20, 22, 23 дня від народження. От. Ну, цей у нас такий, ну такі хороші. Ну, цей кіло 200. Ну, треба важити, звісно, також, щоб їх було штук п'ятеро і висчитувати середню вагу. Ну, теж 2600. Тобто один більший, один менший. Бачите? І на ньому є чорне пірячко. Ось бачите? Тому що, може, там такі спеціалісти, як я, то цього саме. Думаю, що це на хрещенні з якимись дворовими курчатами. Ні, кобовець чистий, у нього є така фішка, бо я коли розпочав цим ділом займатися, запитував у людей, які цим ділом займаються, от, як же відрізняється іменно кобовець. От іменно тоді було модно там венгерський, там, ну, зараз багато там повирощували маточні стада і в Україні, але не кожен раз навіть одне те саме маточне стадо в різний період це буде, ну, різне яйце і може бути різна партія. Так що, друзі, зважили, десь середня в нас маємо на сьогоднішній день, хай буде це кіло 250. Така партія курчаток у нас є. Ну і далі годуємо, тому що не опускаємо руки. Далі продовжуємо підтримувати наші Збройні Сили України. Хоч на даний момент зараз трохи зайнятий іншими справами. Я вже говорив, що мені вручили подяку. От. І все нормально. Проходимо ВЛК, а далі буде. Не знаю, як там буде. Направили знову на переобстеження. Треба перевіритися в інституті серця. Ну, а там буде видно, хоч сказали мені одні люди, що зараз вже нікого не списують, всі придатні. Ну, буде видно. Якщо ми не потрібні тут, значить будемо десь потрібні в іншому місці. Так що якось так. Але все одно працюємо до останнього. Працюємо, підтримуємо хлопців. Тільки що знову прийшла хренова новина. Знову треба було евакуювати машину з Донецької області і відновити. Налетіли там, виходили хлопці і налетіли на пеньок. Недавно ми у них були, вони залишились зараз без автомобілів. Ну а на даний момент просто цього не можу зробити, тому що зайнятий трошки іншими справами, тому що Проходжу комісію ВЛК. Так що, друзяки, по рецептурі ще раз напомнюю, те, що ми робимо, це в нас кукуруза, пшениця, соєва макуха, соняшникова макуха, трикальцій, вітамінно-мінеральна добавка, стандарт агро. Можна використовувати інші. Під кожний премікс є своя рецептура. БМВД, ну, трохи наче дороговато виходить, тому що змішавши там білкові і вітамінні, це у вас вже буде білково-вітамінна добавка. Ну, якщо готовий комбікорм, це вже все це буде загранульоване. Так що ті, хто, можливо, ще трошки не розуміється, бо ті, хто розуміється, то вони потім умнічають, що ти там умнічаєш, розказуєш. Це просто, я вже говорив колись, як заправка для борщу. Ти ж купили БМВД, тобто вам вже там бурячок, морквочка, така пасіровочка, вже там все зроблено. Ви тільки зварили там бульйон, кинули картоплю, кинули туди заправочку і кинули капусточку. От у вас вже получився борщ, тобто повнораціональний комбікорм. Ну, тут та сама ситуація. Ви змішуєте соєву макуху, соняшник, ну, так як ми використовуємо білкові рослинні, і потім вже додається вітамінно-мінеральна добавка, в якій є ферменти, амінокислоти і вся база мінералів і вітамінів. А вже до них додавайте зернову групу. І не розбавляйте кукурузою, бо її і так ми маємо на даний момент у цьому рецепті, я даю їй 40%, пшениці 30%, соєва макуха 20%, соняшникова 6%, трикальці 1,5, премікса 2,5, ну і додаю ще підкислош. Але суть питання в тому, багато людей ще задаються питанням, що вони не можуть там, от треба тільки купляти заводський, бо в домашніх умовах ви його не зробите. Ви можете навіть отакий гранульований комбікорм, який у нас іде гровер, бо ми фініша не використовуємо, а старта також не використовуємо, тому що в нас воно вже табака. От, хоч ми тримали колись і стартове, ну, маленьке курча, ми також годували його своїм комбікормом, тільки в цій рецептурі було соєвої макухи більше, тобто вони відрізняються вмістом білку. Чим менше курча, тим його більше. Але можна годувати і таким, але просто, можливо, трошки будуть відставати, тому що старт він більш насищеніший. Так що не жалійте, не розбавляйте, працюйте і годуйте. Ну, бачите, воно клюють, клюють, все вони. <laughs> Коли курча все нормально, от так воно, бачите, біля кормушки, о, отак, кльокають. Тут тепленько, гарненько. От. Пропоїли ми 2 дня, солікокс поставили. І зараз ставити потрібно вітамінчики. Для того, щоб після любого препарата чи там використання антибіотиків краще восстановити їхню мікрофлору. Ну і тоді курчатко швидше восстанавлюється і все в нього добре. Так що, в принципі, їдять, п'ють, водичка постійно, їжа постійно. Ну, наш комбікорм домашній, це, що ми робимо вже на протязі 16 років, тільки там були змінені рецептури. Ну і, в принципі, все начебто нічого. Ну і рецепт.
От, ви можете зробити свій або взяти інший там премікс. Якщо в когось там тримаєте свиней, якщо немає там премікса для курчат, можете використати свинячий. Наприклад, під цей рецепт можна там піговський положити, там, він, в принципі, закриє також ці питання. І це буде краще, ніж там бадяжити щось непонятно що і думати, що це все дуже, дуже добре. Тому що те, що занадто, то не завжди здраво. Так що працюйте, вкладайте у наших курчаток. Ну, а ми працюємо далі і будемо працювати і надалі, будемо допомагати нашим хлопцям. Є багато недоробленої роботи. На жаль, ці дні, що до мене телефонували, поки не можу людям обіцяти по поводу виробництва РЕБ і автомобілів, але даю контакти, люди спілкуються і будемо далі продовжувати працювати. Як би там не було, що б там не було, ну якось так. Так що бройлер круглий рік, це вигідно, завжди було вигідно. Головне, щоб він <laughs> не заболів і не здох. От, бо багато людей просто відштовхується від того, що бройлер він така щепетільна птичка, що він ну, може пропасти. В першу чергу це умови, в другу чергу це харчування і в третю чергу це профілактичні процедури. Ну а на першому місці брати курча провірене, у провірених людей. Ну, Наташа сама замовляє курча, але також вже фактично в одних тих самих людей. Так що це є фактори, які впливають на ці всі моменти. Тому що курча вакцинується добове, і коли на таких підприємствах, як у Наташі, вона робить повторну ревакцинацію від мікоплазмозу. Буває в такому віці курчатко хрипить. Буває, на базарі продають воно больне мікоплазмою, а буває після вакцинації, там деякий період є такі прояви, підхрипи, то не є страшно. Але краще брати, як там, кожна людина знаходить собі там, де їй вигідно, удобно, а риба шукає де глибше, а людина де краще. Ну, отак воно п'ють. Якщо є постійно вода, якщо є постійно їжа, тоді немає різниці. От у нас тут було і 200 голів, у нас 4 кормушки і всього-навсього 9 ніпелей. Тобто це не є проблема в тому, що там мало поїлок чи там мало кормушок. От бачите, наче недавно привезли все, а поїлочку вже треба піднімати. Тобто на цепочках зараз приподніму, зроблю зазор вищий, кормушечки нормально, також як ростуть курчатка, ми піднімаємо. Кормушки — це низи з професійних ліній, от врізані в відро. Можна пошукати на OLX, беушні запчастини там до професійних ліній у птахівництві. Так що, друзяки, на цьому буде все. Всім дякую за перегляд, дякую за довіру. Працюємо далі, підтримуємо наших захисників. Запросів достатньо, запроси є. Працюємо і будемо працювати. Ну а далі буде, я думаю, буду вас, буду вам розповідати, що воно і як воно далі відбувається. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Працюємо, годуємо, не опускаємо руки, тому що Ну от реально в самого бувають такі моменти, нічого не хочеться. Але все буде добре, все буде по-любому добре, і ми вистоїмо, і ми будемо жити в вільній незалежній Україні. Але для цього повинен кожен щось зробити. Так що на цьому буде все. Всім дякую.